Ну і от для впевненості ми ще зараз порахуємо імпульси. Дійсно, чи при шістнадцяти імпульсах він нам е, видає так, такий звук, як клацання. От дивіться, зараз ми подивимося самі. Так, перший імпульс. От зараз. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І от слухаємо уважно. От, щелчок. Так, зі всіх розеточок ми вимикаємо все, що можемо. От в мене тут є розподілення на, на будинок. Я відмикаю першу лінію, другу лінію і лишаю тільки третю лінію. Третя лінія — це в мене кухня і санвузол. Ну, зараз у нас на лічильничку пішов відлік. Ми засікаємо показничок сорок один сімдесят і дев'ять сотих. Йдемо зараз зарахуємо електронний лічильник. Ну, а зараз дивимося, що у нас на показничку від цьому. От, сто дев'ять п'ятдесят сім і вісім сотих. От, бачите, імпульси йдуть, рахуються, облік іде. Ну і зараз подивимося, як воно у нас вплине на результат. Знімаємо показничок. Значить, що в нас тут? сто дев'ять, п'ятдесят дев'ять і щось між три і чотири. Ну, хай буде сто дев'ять, п'ятдесят дев'ять і чотири.
Так. А тут у нас сорок один сімдесят два і п'ять. Да, і п'ять, чуть-чуть більше, ніж п'ять. Доброго дня, шановні деражнянці, підписчики мого каналу. От, і всі, хто мене знає, і всі, хто дивиться це відео. Я сьогодні провів е, такий маленький експеримент з лічильниками. Всі ви знаєте, що в інтернеті зараз гуляє така інформація, що енергопостачальні компанії хочуть надурити споживача. От я сьогодні вирішив це провірити, чи дійсно воно так, чи не так, так як сам на днях, е, ну, можна сказати, повівся на таку інформацію. Я перевірив, чи дійсно мій лічильник спрацьовує після шістнадцяти імпульсів, чи через тридцять два. От. Вийшло так, що в мене лічильник спрацьовує після шістнадцяти імпульсів. Я вирішив провірити, чи дійсно мене цей лічильник дурить, чи ні. От, в мене був старенький лічильник. О, сам я електрик по спеціальності і електронікою займаюся дуже давно і вирішив це зробити. О, нагрузкою в мене була стиральна машина. О, всі остальні споживачі по будинку я відімкнув, о, залишивши тільки одну стиральну машину, і включив її через старий лічильник. І, соответственно, я вже дивився показники на новому лічильнику. Ну що ж, провівши необхідні виміри, я дійшов до висновку, що, що не дурить нас енергопостачальна компанія. Що на одному лічильнику, що на другому лічильнику я спалив, ну, чуть-чуть більше, ніж два з половиною, два і шість кіловата. От. Тепер давайте розберемося, чому все ж таки е, лічильник спрацьовує після шістнадцяти імпульсів, хоча всі знають, що градація шкали йде на десять, і на табло написано, що три тисячі двісті імпульсів, це виходить один кіловат електроенергії, так? Значить, по всій логіці виходить, що тридцять два імпульса повинно бути. Але я вам зараз поясню, чому іменно шістнадцять. Якщо всі добре, гарно понаблюдають за самою, за самим спрацюванням і як рахує лічильник, то виходить, що на всю шкалу, на всю шкалу, отут, наприклад, ну, ми наведемо приклад, тут показник вісьмерочка, а тут дев'яточка. О. То лічильник спрацьовує десять раз, і він проходить тільки половину цієї шкали. Чому це так? А це вже питання треба задати розробникам механіки. І що виходить з того? А виходить з того, що нам потрібно замість десяти імпульсів двадцять імпульсів, щоб пройти всю шкалу. От і того весь секрет, чому він спрацьовує шістнадцять раз. От і все. Хто дивився відео, І кому сподобалось, і хто не вірить, той може підійти до свого лічильника і, будь ласка, посчитайте, скільки раз він спрацьовує і як проходить шкала від одного її поділки десятої до другої. І все, от вам вся відповідь на все питання. Так що ніхто нас не дуре і дурити не збирається. Всім дякую за увагу. До побачення.